Сучасні інформаційні інструменти в доказах міжнародних воєнних злочинів, окремі аспекти досудового розслідування в умовах воєнного стану та протидія загрозам. Це далеко не вичерпний перелік тем, які розкривали учасники третьої всеукраїнської науково-практичної конференції «Регіональні особливості злочинності, сучасні тенденції та стратегії протидії». Один з її учасників – курсант Максим Воробйов, який висвітлював тему «Перспективи та практика використання ОСІНТ у діяльності Нацполіції».
Це збір певної доказової бази. Ось це, наприклад, знаходження місця злочину, місце події, де воно відбулося. Якщо, наприклад, це було десь за містом, де немає людей, наприклад. Ось для військових, наприклад, ми бачимо вже зараз з відкритих джерел те, що вони використовують для знаходження певних цілей для своєї діяльності. Я маю надію, що мене почують та будуть якось використовувати цей, цей метод в розслідуванні злочинів.
Таку всеукраїнську конференцію вже втретє проводить кафедра спеціальних дисциплін та професійної підготовки Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ, який займається підготовкою майбутніх поліцейських.
Треба зрозуміти, що кожна участь в нашій конференції – це безумовний досвід для кожного з одногуртківців. Ми розказуємо про проблеми сьогодні, наприклад, регіональні проблеми боротьби зі злочинністю з використанням інформаційних технологій. Буде зроблено збірник всіх наших тез-доповідей, і у майбутньому ці, цей збірник буде представлено на кафедрі нашого університету, і кожен бажаючий зможе прочитати наші тези доповіді і зробити для себе певні висновки.
Тенденції до злочинності, скажімо, на Дніпропетровщині та у інших регіонах можуть бути відмінними. Так, наприклад, у прифронтових областях спостерігається більше злочинів із використанням зброї та боєприпасів, аніж у тилових. Тож такі конференції допомагають поглянути на проблеми злочинності із різних кутів.
Він дає можливість науковцям, скажімо так, підґрунтя для наукового вивчення цього питання, а ми, в свою чергу, можемо допомагати і виконувати замовлення поліції щодо створення конкретних методичних рекомендацій або інших документів, які допомагають систематизувати саме способи розкриття, розслідування злочинів в регіонах.
За підсумком, такий обмін інформації між правоохоронними органами, науковцями та представниками громадськості допоможе розробити кращі стратегії боротьби із злочинністю. А отже, у підсумку дозволить протидіяти їй та забезпечити безпеку громад. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.